Називається "Пам'ятник". <clears throat> У ньому обігрується прізвища обидвох моїх друзів, бубабістів, тобто Віктора Неборака, оце того, який мені зробив тепер нещодавно зауваження за матюки в цій книжці. І Сашка Ірванця, якого ви, може, чудово знаєте як... Та, П'ятий канал, 5 копійок. Ні, художник це інший. А він художник слова, тобто теж художник. І такий дуже, дуже худий, смішний дядько. І там обігрується їхнє прізвище, а крім того, дві цитати, як епіграф. Перша з них це перуанський поет Сесар Вальєхо, який написав в одному зі своїх віршів якось приблизно так, що я помру в Парижі в четвер увечері, буде падати дощ, і щось таке він собі напророкував. До речі, не знаю, чи так воно потім з ним відбулося, чи ні. Ну, але сенс у тому, що я помру у Парижі в четвер увечері. А наша старша приятелька, поетеса Наталка Білоцерківець, так наче переспівуючи Сесара Вальєхо, але в той же час формулюючи щось своє, інше, написала рядок «Ми помремо не в Парижі». І це написала вона десь у пізні 70-ті роки, коли ясно, що ніхто з нас не міг померти, ані навіть поїхати на 3 дні у той Париж, не те, що там в ньому померти. Тобто навіть відрядження туди видавалось фантастичним. Ну і ось із цих двох епіграфів починається вірш "Пам'ятник". Тобто я помру в Парижі в четвер увечері, ми помремо не в Парижі, Наталка Білоцерківець. <clears throat> Ми помремо не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо ми помремо, то в Парижі. Так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо суспільства заганяти поезії прутень у дупу добі, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати партійців, патриціїв і КГБ. Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові. І так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак, Ірванець і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних.
Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти телепню, бевзю, дурило і сучий ти син. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий, давньогрецький, один. І навіки застигнемо ми в незалежному Львові, перед оперним, в центрі, проспект Бу-Ба-Бу, мов ріка. І хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборака.